Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас яблучно-сирний крамбл. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Спочатку очищуємо яблука від шкірки. Натираємо їх на великій терці. На пательні розтоплюємо трохи вершкового масла. Додаємо натерті яблука. Тушкуємо їх 1 хвилину. Додаємо цукор, корицю і тушкуємо приблизно ще 2-3 хвилини. Тепер яблука залишаємо охолонути. В окремий посуд додаємо вівсяне борошно. Я перемолола вівсяні пластівці, щоб отримати борошно. Додаємо цукор, вершкове масло і все добре перетираємо у крихту. Ось так у нас має вийти. В окремий посуд додаємо сир. У мене сир м'який. Якщо у вас сир зернистий, додайте сметани. Додаємо цукор, яйця і все добре змішуємо. Я змішую за допомогою міксера. Якщо у вас сир зернистий, використовуйте блендер. У підготовлену форму викладаємо половину вівсяної крихти, все рівномірно розподіляємо. Зверху виливаємо сирну масу. І тепер за допомогою чайної ложки невеликими порціями зверху на сирну масу викладаємо яблука. Зверху викладаємо вівсяну крихту, що залишилася.
І відправляємо форму в заздалегідь розігріту піч до 180 градусів на 40-50 хвилин. Пиріг готовий, даємо йому трохи охолонути і подаємо до столу. Пиріг виходить досить солодким. Якщо ви любите випічку менш солодку, зменшіть кількість цукру. Цей пиріг смачний як у теплому, так і холодному вигляді. Смачного! Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!